Давно колись жила маленька принцеса на ім'я Білосніжка, лагідна, добра, гарна. Жила вона зі злою мачухою королевою. Королева, крім себе, нікого не любить і вважає себе найвродливішою, найрозумнішою в усьому королівстві.
Чи ж є на світі наймиліша, найгарніша, розумніша?
Ти чудова, слів немає, але є у нашім краї диво справжнє. Гарне, ніжне, і це диво — Білосніжка.
Заведи принцесу в хащу, в темряві одну залиш, там страшні у звірів пащі, і додому не прийти.
Дякуємо казковим героям, а зараз слово нашим захисникам. Шановні захисники, сьогодні ми розглядаємо справу про порушення прав дитини в казковому королівстві. Які ж права порушені?
Головне право – право на життя. Жодна дитина не може бути об'єктом дії, які загрожують її життю. Стаття двадцять сім. А ще ми знаємо, що жодна дитина не може бути скривджена та зневажена. Стаття двадцять вісім.
Кожна дитина має право на захист від незаконного чи свавільного позбавлення волі і свободи. Стаття двадцять дев'ята.
Дійсно, це так. В Конституції е, для всіх і великих, і малих сказано: кожен, кожен вільний і свободу у людей не забереш, тільки суд один лиш може ув'язнити під арешт.